Я вас дуже прошу. Тільки нічого не розказуйте поліції. Пістолет нелегальний. Чоловіка посадять, а як же я буду сама з двома дітьми? І Вадика лікувати треба. Будь ласка. О, ну, ми з чоловіком ще в спальні були, в ліжку. Діти гралися в дитячій. Раптом постріл. Миколка сильно закричав. Ми прибігли, а Вадик весь в крові. Я розгубилася, я взагалі не знала, що робити. Спробувала кров зупиняти. Але чоловік зорієнтувався, він одяг нам приніс, сказав одягатися. І потім пішов машину заводити і ще вікно дитяче розбив. Він вже на машині розповів, про що він задумав. Е, Пістолет е, свого знайомого купив, коли повномасштабна війна почалася. Ну, у нас же приватний сектор. Ну, мало кого можна чекати. Чи мародери, чи якісь диверсанти прийдуть. Е, е, Будь ласка, будь, будь ласка, я вас дуже прошу.